Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в ігри з Indie Cup. <laughs> Я не знаю чому, але мені просто захотілося пограти в ін- в ігри з Indie Cup. Я хотіла іншу, я хотіла Ukrainian, ні? Давайте Ukrainian. Так, грати демо, звісно, грати демо. Я зроблю зараз собі трішки тихіше. Ну що ж, граємо демо. Нарешті лихо затихло. Зараз будинки поселення пустують, але, можливо, вдасться повернути жителів додому. Слід навести лад у дворі та будинку, після чого розпалити домашнє вогнище. Натисніть будь-яку кнопку, щоб продовжити. Окей. Ну що ж, починаємо. О, тут прям треба отак ходити. По-справжки? Навсправжки це ходить? Ну добре, а тут шифтом хоча б можна. І... Я не відчуваю, чи є різниця. Ми біжимо чи йдемо, але ми трошки косимо. А графіка дещо, можливо, я так її налаштувала, але поки виглядає якось трошки, трошки, не, <laughs> трошки не дуже. Так, оце наш двір. Ми беремо яблука і їмо. Ммм, чемпіон. Це сорт такий? Ох, яке ж солодке. Ми всі жремо? Хай Бог простить, що до Спаса так грішу. Ой, <laughs> трошки аж мерехтить в очах. Хай Бог простить, що до Спаса так грішу. Як? Ну, взагалі так багато яблуків. А черв'як, а що б ти сказився? Мені здається, що так багато яблук за один раз їсти не, не ок. <laughs> Ох, яке ж солодке. Так, ми всі зжерли. Щоб добро не пропало, ми всі зжеремо. Ох, яке ж солодке. Так, де мої яблука? Бо я не бачу тут в піксельних пікселях. Ми ще так прям ном-ном-ном робимо. Так, це... Мені потрібно знайти молоток. Так, ми з собою нічого не взяли, ми так прийшли. Так, молоток, знайдено молоток. Ми будемо розбивати чи лагодити? А, трошки, звісно, розмито, але, але нічого. Я так розумію, що це, ну, ще попередня версія. Um, поки весело, але, ну, візуал, звісно, так би мовити, на любителя, але з іншого боку, е, така гра, на мою думку, має тоді підійти більшій кількості гравців, тому що вона не вимагає там супер важких параметрів. Ну, чекайте, може це я так в налаштуваннях? Ну, типа, все ж може бути. Ні, тут нема такого. Тобто це не я щось вже тут намутила чи не врахувала. Ну, я просто ж зайшла, я ще нічого не встигла зробити. <laughs> Вже сама себе звинувачую в чомусь. А, Це правильно, що ми всі яблука жеремо? Я просто не можу, воно лежить, пропадає. Столики з лавкою, за якими особли... Столики з лавкою, за якими особливо приємно проводити час теплими вечорами. І що мені робити з ним? О, туалет. Давайте його полагодимо, бо він виглядає якось стрьомно. Ні, ну ця змійка... Е... <laughs> Я купила нові окуляри, це точно не у мене в очах, це воно розмито в грі. <laughs> Ай, так. Е... Ой, мені потрібно сапку знайти. М, треба, значить, знайти сапку. Це схоже? Ні. Це ж лопата. А де сапка? А сапку не завезли? Так, а дайте лопату, ми зараз повністю порядок наведемо, ні? Ну, окей. Є. Мабуть, це треба, щоб було все ж таки не розмито ці літери. Ну, мені так здається. Я не знаю, який був задум, але виглядає, наче щось пішло не так. Так, молоток і ганчірка. Де я тобі ганчірку візьму? Так, тут просто молоток. А тут і так ми перевернули. Без молотка впорались. Так, молоток і ганчірка. М-м, де мені взяти молоток і ганчірку? А що це таке? Це ганчірка? Це ж ганчірка, візьми. Так, все, вхід розчистили. Трі. У цих мішках картопля вже почала гнити, бо її вчасно не сховали, а таких дерунчиків би Лариса не пекла. Отаке. О, там було, до речі, мереживо, пом, на вікні. О, це мені нагадує передачу хащі. Глиняні тарілки придбані у сусіда гончара Степана. Окей, сусід гончар Степан. Прядка з веретеном. Тут дівчата робили міцні нитки з тонших волокон. Якась фотокартка? Цікаво, чи справжня? Іграшка ВІЛ. Це ми зараз ручно просто намисто зібрали. Ляна хустка. Незмінний атрибут кожної господині. Чи це Ларисина домашня, щоб поратися по городу, чи це готували Оксані на приданне. На придане, не знаю. Не знаю, мали підписати. Клубок ляної пряжі. А, клубок ляної пряжі, з якого надалі шили цупкий легкий одяг, скатертини або рушники. Цей сухоцвіт колись був дбайливо зібраним із клумби букетом. Він не знив, він не згнив лише тому, що стояв на сонячному підвіконні. Прикольно. От про що я казала, мережево, знаєте, серветки на вікнах.
М, але графіка, да, вона така трошки незвична. Незвична для балованих людей. <laughs> Таких розбещених. Консервація на зиму з домашніх овочів та фруктів. Баняки – чавунні казанки, в яких жінки готували їжу. Вони добре нагріваються та стійкі до жару з печі, тож зготувати в них можна було що завгодно. Потрібно знайти ганчірку. Де тобі знайду ганчірку? Ткацький верстат. Тут робили щільні та цупкі тканини та е, тканини з ниток. Ем, чи то я сліпа, чи то через те, що ем, піксельно я не дуже розуміюсь, де тут... О, швейна машинка. Та-та-та-ра-та, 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 та-ра-та, та-та-та-та-ра-та, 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 та-ра-та-та. Якщо ви не знаєте, що це, це дім, будинок на озері, Сімс Машиніма. Коротше, ладно. Стара ручна швейна машинка. Потертості на ній видають часте використання вмілими руками. Давайте приберемо тут. Угу. О, навели лад, чудово. А, щоб вікна помить, звісно, то таке. А... Ой-ой-ой. Це ж треба полагодити. Уі-уі-уі. Але концепт мені прям дуже подобається. Прикольна ідея. Прям класно. Застелимо ліжечко. Це подушки вкрили мереживом. Але зацініть мереживо, яке красиве. Хоча й піксельне, але яке. Але яке? М-м. Збірка поезії Лесі Українки на крилах пісень. Так, а це піч. Качалка для тіста. Я ще не завершив ремонт. Ага, як завершиш, то сядеш і будеш той, як вона називається, грітися, правильно? Може, ми візьмемо то віник, все це. Рогач. Одна з необхідних речей у хаті, де є піч. З його допомогою ставили або збирали, або забирали з гарячої печі горщики, кастрюлі, казанки. Окей, це добре. Але де взяти ганчірку, я тепер не розумію. Ну це не ганчірка. Це ж не ганчірка. Це ганчірка? Коротше, ладно. Знайшли ганчірку. Там, ні, давай так. Щоб я не забула, тут десь були банки. Де банки були? Де банки тільки що були? Та десь же точно було те, що треба було витерти. А ось вони. Йоу! <laughs> У мене трошки. Так, ну все, пішли. Все, пішли, пішли, пішли.
Ту-ру-ту-ру-ту-ту-ру-ту. А де ми там мали щось протерти, я вже не пам'ятаю. Так, це просто стіл. Як далеко ми можемо залізти? Ні, тут невидима стіна, схоже. А ми тут впадемо? Мені туди не треба. Ну ок, не треба, то не треба. А, я пам'ятаю, що нам потрібна була ганчірка, щоб отам щось прибрати. Давай, давай, по городу, по городу, все, все поламаємо. Так ми тільки що ж тут прибрали. Хіба ні? Ми ж тільки що тут прибирали ці будяки. Оце вони, звісно, ростуть. Миттєво. Йоу, оце прикраса. <laughs> Так, це якийсь стільчик. А, ні, це не стільчик, господи. Ото б сіли б і поламались би. Пробирає знову від сумних думок. Ну, я ж правильно роблю. Щось цей раз йому не сподобалось. Так, що ми ще не зробили? Давайте подумаємо. Ну, начебто все прибрали, хіба ні? Він казав, що там йому потрібна ганчірка. Тут начебто все прибрали. Ну, давайте спробуємо, запалимо камін. О, глянь, глянь, який. Вінок, давній український оберіг, символ життя і дівоцтва. А, ну все, правильно, ми можемо заходити. Я так розумію, що можемо розпалювати. Вогник. Затишок. Це затишок ми зробили в цьому будинку. Ну, все, це вже догорають. Оксана каже, ой, мамочко, як хорошо в рідних стінах, як довго нас тут не було. Хорошо, доцю, хорошо, тільки грустно мені, що прийшлося, що прийшлося хату покинуть. Скільки ще прийдеться в землі пораться, щоб знову дождатися нормального урожаю. Та он же привезли добрив із города, насіння хорошого, все налагодим. Ага, тільки жениха тобі, Оксана, не привезли. Ну, опять ти за своє, мам, я лучше тут біля тебе буду, помагать буду. Мені і тут хорошо, спокійно, не хочу йти де-інде. Давай лучше варення достану клубнічного нашого домашнього, та й підемо з дороги з вкусними булками з города. Інтересно, а Галя вже вернулась, сходила б до неї по молоко. Інтересно.
Прикольно, прикольна ідея, мені сподобалась ідея, напишіть, як вам. Мені трошки не сподобався візуал, але, ну, бо я вже така розбещена на красиві зображення. От, але ідея прикольна, персонажі живі, і хоча мені, чесно кажучи, ну, не дуже подобається, коли аж настільки викривлена мова. Типу, я розумію, що це для діалектизмів, це навіть не діалект, можливо, це спеціально суржик вкладений у вуста цих персонажів. Але я не розумію тут, ну, типу, його необхідність. От, очевидно, що він присутній, суржик, діалектизм, все це існує, це жива мова, але в цій грі я не бачу йому обґрунтування. А, хоча, можливо, це типу, о, так, тому що це саме такі люди тут живуть і все, але, ну, типу, я не знаю. А, можливо, це якраз таки, щоб показати, що ось такі наслідки має, має русифікація, що, незважаючи на те, що люди зберігають певні атрибути а, національного життя, це різні мережева, різні там вінки, різні ці, господи, глечики, тощо, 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 але при цьому от мова вже така інша, нечиста. Власне, власне, якось так. Гра сама прикольна, що ми немов би наводимо лад. А єдине, що трошки важко в пікселях розгледіти, що саме ми прибираємо. <laughs> Але то таке. Але ідея мені сподобалась. Тому напишіть, як вам буде цікаво почитати ваші думки з цього приводу. А я не забуваю вам нагадати підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювати відео друзям, також, звісно, поставити дзвіночок, не забувайте, не забувайте підтримати Збройні Сили України, допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, волонтерте або підтримуйте волонтерів, якщо самі не можете волонтерити. Ну і всім до наступної зустрічі, бережіть себе, бувайте! <laughs> Бувайте!